Сьогодні поговоримо з вами про вимову. Через паралельне використання двох мов, російської і української, часто я помічав, як особливості російської мови переносять на український ґрунт. Зараз пропоную послухати промову Юлії Тимошенко і спробувати помітити помилку у вимові. Отож, уважно слухайте і дивіться.
Завтра в Верховній Раді першим питанням проголосувати таке звернення, яке внесено в зал. Саме тому ми ініціювали, щоб в четвер був зроблений спеціальний день в парламенті по розгляду всіх законопроєктів, які напрацьовані сьогодні.
Напевно, ви помітили, що на місці О Юлія Тимошенко часто вимовляє А. Така послаблена вимова О як А властива саме російській мові. Ось в російській мові пишуть «говорить», а вимовляють «говорить». Пишуть «молоко», а вимовляють «молоко». В українській мові О завжди вимовляється чітко. Говорити, молоко, погода. Отже, Юлія Тимошенко мала б, звичайно, сказати не проголосувала, а проголосувала. До речі, галасувати в українській мові означає кричати, здіймати галас. Хоча наш парламент і голосує, і галасує іноді. І друге, не по розгляду законопроектів, а з розгляду законопроектів. Оце і все. І пам'ятайте, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.